Літо – це чудовий час для заготівлі лікарських і ароматних рослин для зимових корисних вітамінних чаїв. Квітне буквиця лікарська. А це звіробій, трава від 100 хвороб. Наші предки дуже любили використовувати шавлію дібровну. Жоден зимовий чай не обходиться без ароматних квітів липи. Не забудьте зібрати також чебрець повзучий, квіти підмаренника справжнього і подорожник ланцетний, материнка, пустирник або собача кропива, меліса лимонна, калачики лісові, чистотіл великий, живокіст лікарський, мильнянка лікарська, воловик лікарський. Більш докладні відео про ці та інші види рослин дивіться на моєму YouTube каналі.